Продовжуємо нашу розмову про силові роз'єми від іспанського бренду IDE. Погнали по моделям. Перед вами класика. Силові роз'єми типу Шуко, розраховані на струм 16 А, напругу 250 вольт, мають ступінь захисту IP44, IP54, IP67. Наступна серія. Промислові силові роз'єми зі ступенем захисту IP44, розраховані на струми від 16 до 32 А, напругу 110, 220, 380 та 500 вольт. Мають кількість полюсів: 2 полюси плюс земля, 3 полюси плюс земля, 3 полюси плюс нейтраль та плюс земля. Ці розетки бувають в наступних виконаннях: прямі, похилі та настінні. А якщо у вас стоїть обладнання у важких умовах навколишнього середовища, то вам потрібні розетки зі ступенем захисту IP67. Вони розраховані на номінальні струми 16, 32, 63 та 125 А. Розраховані на напругу 110, 220, 380 та 500 вольт. Мають кількість полюсів: 2 полюси плюс земля, 3 полюси плюс земля, 3 полюси плюс нейтраль та плюс земля. Розглянемо розетки з механічним блокуванням. Вони розраховані на ступінь захисту IP44, IP67, мають номінальні струми 16, 32 та 63 ампери, як і попередні розраховані на напругу 110, 220, 380 та 500 вольт. Отже, якщо необхідно виконати якісне та надійне живлення саме для ваших потреб, звертайтесь до компанії VectorVS, ми підберемо якісне обладнання саме для вас.